На сьогоднішній день на виконання кроку 285-го плану пріоритетних дій уряду на 2024 рік, затверджений розпорядженням Кабінету міністрів, Фонд державного майна України реалізує проект «Земельний банк». Цей проект зумовлений тим, що на сьогоднішній день було зроблено інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення і було виявлено дуже багато земельних ділянок, які використовуються, скажімо так, в першу чергу це є корупційна складова, яка використовується не за призначенням, яка використовується без сплати податків, яка не за належністю, ну, скажімо так, відноситься до тих чи інших державних підприємств. На сьогоднішній день Земельний банк – це банк, який має здавати земельні ділянки сільськогосподарського призначення в оренду та суборенду. Враховуючи це, будуть додаткові надходження до державного бюджету, до місцевих бюджетів, і буде створений ринок земель сільськогосподарського призначення для ефективного власника. На сьогоднішній день вже є закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення ефективності використання земель сільськогосподарського призначення державної власності. Цей закон України, це 3272 24 року, він регулює якраз, ну, скажімо так, два основних моменти в цій діяльності. Це перше, те, що право постійного користування земельних ділянок, воно набуде, ну, статусу механізму вже в правовому полі. А також цей закон вносить зміни в державний бюджет України, де говориться, що від оренди і суборенди земельних ділянок сільськогосподарського призначення кошти будуть поступати до державного бюджету України, що на сьогоднішній день від жодної земельної ділянки кошти не надходили до держбюджету. А це якраз закон, який регламентує надходження до державного бюджету, а також відсотки до місцевих рад. Механізм в даній ситуації буде працювати так. На сьогоднішній день, як вже й говорила, є у нас проінвентаризовані землі, з них це 386 тисяч гектарів даних земель, 288 – це під державними установами і державними підприємствами, а також аграрного сектору Академії аграрних наук. 98 тисяч гектарів землі вони є під окупацією на сьогоднішній день, на жаль. І тому зараз вибираються земельні ділянки, які державними підприємствами є орган управління, Фонд державного майна, а також земельні ділянки Міністерства юстиції і Аграрної академії аграрних наук. Вони формуються в один єдиний такий пул. Пізніше це будуть проведені аукціони, але схема, скажімо так, цієї процедури буде така. Згідно постанови Кабінету міністрів буде йти вилучення земельних ділянок з постійного користування, вони будуть передані державному підприємству. Державне підприємство – це буде оператор земельного банку, але на сьогоднішній цей день це державне підприємство Фонд аграрних інвестицій. Це державне підприємство після вилучення земельних ділянок буде переоформлювати на себе право постійного користування земельних ділянок і брати ці земельні ділянки на 50 років в оренду. Після того будуть сформовані лоти, які будуть виставлятися на аукціон. Дане державне підприємство, воно буде на сьогоднішній день воно є 100% державне підприємство, воно буде перетворено в товариство з обмеженою відповідальністю, але частка все одно буде залишатися 100% за державою. Далі будуть формуватися аукціони, які будуть це підприємство давати в суборенду. І оце будуть відбуватися через Прозоро продажі аукціони, де будь-хто з аграріїв, чи великий, чи малий бізнес може взяти участь, виграти цю суборенду, з якою буде укладений договір суборенди, і договори суборенди будуть укладатися на 14 років для, якщо це вирощується сільськогосподарська продукція однорічна, і якщо це є багаторічні насадження, то не більше 25 років. Різниця надходження буде до бюджету. Ще раз хочу звернути увагу, що відповідно до даного закону 3272, 90% від надходження буде до державного бюджету, а 10% буде надходити до місцевого бюджету. Стартова ціна буде формуватися одна земельна ділянка, один кадастровий номер. Початкова стартова ціна буде 12% від нормативної оцінки землі, а далі як відбудеться аукціон. Робота земельного банку змінить те, що буде відкритість, прозорість того, що Аграрний бізнес може взяти в суборенду земельні ділянки, відповідно створити нові аграрні бізнеси, відповідно надходження до державного бюджету коштів, а також місцевих, і це знову ж в свою чергу на сьогоднішній день, враховуючи російську агресію, це буде і допомога з бюджету сил ЗСУ. Це буде ефективність використання земельних ділянок, тому що дуже багато державних підприємств неефективно використовують або взагалі їх не використовують. І, відповідно, це наповнення, скажімо так, бюджетів всіх рівнів. Враховуючи те, що кожна земельна ділянка – це є один кадастровий номер і, відповідно, одна стартова одиниця, тому що це на сьогоднішній день от фондом вже підготовлено більше 104 тисяч гектарів землі до виставлення на аукціоні, і це десь приблизно до 200 аукціонів. Тобто для того, щоб, це буде кожен договір оренди, кожен договір суборенди. Відповідно, тут, скажімо, то, що можливо створення великих корпорацій агробізнесу, можливо так, але земельні ділянки будуть різних, скажімо, вони мають певні кадастрові номери, вони вже зареєстровані, вони вже поділені, вони приведені у відповідність. На сьогоднішній день у Волинській області приведено майже 100% вже до відповідності з кадастровими номерами державних земельних ділянок. Звертаю увагу те, що от, скажімо, державне підприємство, яке потім, земельний банк, так, яке так його називають, воно бере в оренду на 50 років. Якщо будуть здано в суборенду, буде вирощуватися однорічна культура. На сьогоднішній день розробляються ще до закону піднормативні документи, які будуть прописані в договорі оренди, які будуть врегульовувати використання землі. Ну, щоб ви розумієте, щоб не було так, що сьогодні він садить сівозміну робить, щоб не виснажувалася земля. Це все опрацьовується. На сьогоднішній день це ще іде підготовка, це ще все детально, ну, скажімо так, щоб чітко сказати, не врегульовано, але вже те, що є обмеження 14 років і 25 років, не більше для багаторічних, це говорить про те, що контроль, звичайно, буде, і підприємство, яке буде здавати в суборенду, воно буде 100% держави, тобто за державою залишається контроль. На сьогоднішній день вже Прозоро себе зарекомендувало дуже з хорошої сторони, що будь-хто може взяти участь, і ми дуже багато по селах продаємо зараз от об'єктів малої приватизації, тому І люди долучаються з населених маленьких даже пунктів, тобто вони вміють взяти участь, вони сьогодні в нас країна йде, скажімо так, діджиталізована, сьогодні йде прогрес, і тому всі вміють користуватися, надаємо консультації, і тому як і майно, так і земля буде через Прозоро продажі виставлятися на аукціон.